Бігом, бігом. Привіт всім, Лія, ку-ку. Привіт. Їдемо в школу. Так, в цьому містечку є ще ось така локація, якщо пам'ятаєте цю статую продавчині. А позаду неї ось так облаштований простір. Є де посидіти, відпочити, подивитись на воду в річці. Гарне місце. Шкода, що жодного разу я не мала можливості, чи бажання, чи можливості, чи часу, щоб посидіти тут. Ну, діти забігали, з ними проходили кілька разів, але не відпочивали тут ще. А ось сьогодні у мене такий час з'явився. Справа в тому, що мені на роботу аж на другу. О 12-й треба буде забрати дітей. Тож є час передихнути, перепочити, зібратись з думками, можливо, в чомусь. І зробити купу корисних справ вдома. Ще сьогодні в Миколая екзамен. А коли екзамени в школі, в коледжі, то інші класи менші не приходять. Так було в минулому році. Вони вдвох з Семеном не ходили в ці дні. Ну, надсилають повідомлення електронною поштою, що менші класи не приходять сьогодні в школу. Отже, Семен вдома теж відпочиває сьогодні, а Миколай поїхав. Наскільки ми зрозуміли, має бути екзамен з мистецтв. І там завдання було підготувати щось на кшталт виступу з теми мистецтв. Миколай обрав розповідь про фільм. Подивимось, насправді, ну, причому він англійською спробує це розповідати. Не знаю, що вийде. Взагалі в нас останнім часом дуже багато переживань з цього приводу.
Наступними днями, наступний тиждень, можна сказати, такий в нас вирішальний щодо подальшої долі Миколая, навчання його у Франції. Подивимось, що буде, буду розповідати. <clears throat> Це шумить коса, бензокоса і спеціальний транспорт теж їздить тут в парку. Косять газони, шумлять дуже. Ранковий такий шум. Знайомий українцям також, звичайно. <clears throat> Що тут зробиш? Ось уже і 12-та. Пролетіла. Пролетів час, повертаюсь в школу за дітками. Тренувальна повітряна тривога.
Ні, мамо.
Перша середа місяця. Як завжди. Що там, шкільний автобус, Лі?
Це від нашої школи, коли ми їздили в хотел. Через це.
Так, і вони привезли дітей, ті, хто не на велосипеді і не на машині.
Чи на
Про маленького бебіка взяла книжку.
Угу.
А, ось так треба дивитись.
Угу.
Ух ти, яка класна книжка.
Папійон.
Угу. Про що ж ця книжка, Лі?
Про бейбіка.
Не бачу бейбіка. А, ось бейбік з'явився.
Угу. Ні, мамо, ти забула цю книжку.
Вау, як гарно.
Стала великою.
Мало що можна прочитати, але дуже цікаво.
Ось бейбік.
Угу. Класна книжка.
Бейбік ось.
Так, на вулиці зараз 28 градусів. Так, а що це за речі? Здається, будуть збиратися сьогодні. Хтось тут. А, так, діти будуть збиратися. Католицька не недільна, а школа в середу, бо у другій половині дня, через те, що короткий день в школі, гурток. У нас в даному випадку релігійний гурток.
Так, мої діти будуть вдома. Це погано, що не захочуть виходити, поки інші діти не розійдуться. Попросила, дала інструкції, щоб вийшли через півгодинки на вулицю, погуляли довгенько, хоча б пару годин. Подивимося, як вони впораються, бо я зараз працюватиму. У мене сьогодні 5,5 годин, хоч починаю після обіду, але вже без перерви практично. І зараз я йду на паркінг, їду на електричній машині. Ми з Лією заїжджали в бюро, я взяла ключ. Тож в цьому плані легше. Спекотно. Наступного тижня буде трохи прохолодніше, десь 20, навіть 22 градуси. Подивимося, чи справдиться такий прогноз. Ready. Надіслала тільки що мені Каті повідомлення, що ставить мені суботу 15 число. Ну, я і не очікувала іншого, тому що надійшов планер на червень, і там жодних вихідних я не працювала. Не працювала би, але я знаю, що мушу чергувати хоча б один, а то й два вихідних на місяць. Тож таке. Так, це в нас не вперше таке стається. Ця вуличка вузенька, і тут величезний автобус, який привозив, скоріше за все, на стадіон дітей. Можливо, якийсь матч відбувається. Ну, можливо, і не дітей. Так, мені аж <laughs> страшно, як він назад котиться. <laughs> Діти мені машуть. Щоб ви розуміли, автобус здає назад. Не збирається виїжджати. <laughs> Oh my God. Я ж запізнююсь вже на роботу. Трохи їх пропускаю. Їду. У мене 3 хвилини, але їхати, мабуть, хвилин 7-10. Доїхала. На 2 хвилинки всього запізнилась.
Bonjour. Bonjour. D'accord, j'ai fini. Все закінчила. Це був той фермерський, колишній фермерський будинок, про який я вам розповідала, там, де в них земля навколо вже розпродана і забудована. Ну, це за моїм спостереженням, що розпродана, тому що фермерський будинок без навколишньої землі. Трохи є саду, трохи городу, та й все. Добре, їду далі, тут недалеко. Так, зараз у мене фізіотерапія, мадам Кай, тож не прибирання, майже відпочинок. Більшу частину часу просто треба буде почекати. Bonjour! У людей тут за парканом басейн. Класно. На вулиці 30 градусів. Так, я ж все ж таки встигну хоча б на 5-10 хвилин додому заїхати. Насправді то не дуже в мене вийде побути вдома. Мені ще ж цю машину треба поставити на парковку і взяти велосипед. Все як завжди. Вечірнє чергування. О 17:45 треба бути вже на місці. Іншу. Залишаю ключі, бо офіс вже зачинений. Дивлюся, що кури ховаються від сонця. Цікаво, скільки ви погуляли.
Пупсики мої, обіймусики. Все. Робіть уроки, будьте слухняними. Скоро повернусь. Ля-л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 я. Так, це я себе штучно примушую сміятися. Пригадався старий радянський фільм. Хто впізнав? Звідки це? Ля-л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 я по сходах. Перевіримо, скільки вам років. Bonsoir. Bonsoir. Машина вже тут. Залишилось взяти ключ і техпаспорт. До наступного місця роботи 10 хвилин. О, <laughs> в цій машині, мабуть, всі 40 градусів. Нічого. А що ви хотіли? Приїхали оце на південь Франції. Хочете, щоб прохолодно було завжди. Так? Я підказую, що писати мені в коментарі. Це тим, хто пише мені, що ви хотіли? Народили п'ятеро дітей? Тепер не скаржитесь. Хоч тут в тіньочку постоїть машина.
Оп! Bonsoir! Bonsoir! Eh, wow, wow! D'accord, j'ai fini. Bonne nuit! Все тут закінчила на фермі. Їду назад. Що характерно, асфальтована дорога, ну, якісна асфальтована, не побита, не сповзає, не покручена. І це дорога саме до фермерського будинку. Ну і трохи далі до того будинку, що трохи на горі, думаю, що теж відноситься до цієї приватної ферми. Ну що, вже за такою міні-традицією зупинилась я на тому самому місці. Третій раз. Третій вечір. Так, Піренеї сьогодні видно трохи краще. Не ідеально, бувало і краще видно, але силуети я бачу і бачу, що трохи навіть снігу ще залишилось на верхівках. Трошки. Карбона внизу, і там десь моя сім'я зараз знаходиться. Це щодо тиші. Тобто так, пташки співають і начебто має бути тиша, але дорога, машини, ось на квадроциклі хтось поїхав. Друзі, якщо додивились до кінця, то, будь ласка, поставте вподобайку, перевірте, чи ви підписані на цей канал. І сьогодні я вас хочу попросити приєднатися до групи в телеграм-каналі благодійного фонду «Слобожанські Ластівки». В нас там зараз є поточні збори, які дуже повільно просуваються. Я прошу вас долучатися, допомагати, продовжувати допомагати армії для того, щоб наближати нашу перемогу. Ви все знаєте самі, я впевнена в цьому.
Тож давайте нас буде більше в нашій спільноті, в Телеграмі. Якщо ви маєте такий аккаунт, якщо користуєтесь цією мережею, то, будь ласка, теж приєднуйтесь. Ми там регулярно пишемо про потреби військових, які звертаються до благодійного фонду. А також, як завжди, в мене під відео є реквізити на поточні збори. Ви можете напряму прийняти в них участь, приєднатися. Я вам дуже вдячна, що не залишаєтесь байдужими, і вдячна, що переглянули відео аж до кінця. Ось, і готую для вас наступний влог. Бувайте!